Назви ім'я своєї мами, і я подарую цій людині квіти.
Мою маму звати Аня.
Аня. Шукаємо Аню. Як вас звати?
Пробачте.
Як вас звати?
Оля.
Шукаємо Аню, дякую. Як вас звати?
Валентина.
Шукаємо Аню, дякую. Як вас звати?
Таміла.
Шукаємо Аню, дякую. Як вас звати?
Ми не маємо Та не треба нам.
А звати вас як? Як вас звати?
Тамара.
Шукаємо Аню, дякую. Як вас звати?
Аня.
О, ми шукали Аню, це вам.
Дякую. А в честь чого це?
Просто так.
Боже, мені ніколи ніхто не дарив такі цвіти гарні. Я вже Забула.
Бачите? Бачите?
Хлопці, най вам Бог дасть здоров'я.
Дякуємо. Підписані на мене, дам вам 1000 гривень.
Ні, я не підписана, бо в мене немає такого телефона, к сожалению.
Все, дякую гарно.
А де, як вас може, син мій підпишеться до вас?
Просто off-medvid. Дякую вам.
Ви могли молоду знайти.
Та не знайшли, ви одна Аня.
Боже, я не зря сіла сюди.
Да. Це щаслива лавочка.
Це щаслива лавочка.
Да. Все, до побачення.
Сижу, до
Так, будемо вас бачити. Дякую, до побачення.